Лікарі області розробили дорожню карту медичної реабілітації військовослужбовців, що брали участь у антитерористичній операції. Цей документ значно спростить процедуру оформлення пацієнтів, які звернулися за допомогою.
Це документ в першу чергу адресований фахівцям, які причетні до проведення цього кола роботи. А крім того, Департаментом охорони здоров'я була підготовлена пам'ятка, де ті самі моменти, які стосуються реабілітації, лікування, звучать, але вони вже адресовані безпосередньо бійцям, яких це питання, звичайно, цікавить.
На базі обласної лікарні працює лікувально-консультативна комісія, яка визначає, де і яка медична допомога надаватиметься кожному військовому. Крім того, для військових запроваджується окремий лікарняний прийом.
Пацієнт звертається в реєстратуру, учасник АТО. Звичайно, що передбачено його е, позачерговий прийом. Ми поступили так. Е, організували окремий спеціальний кабінет для учасника АТО. Е, причина цього була в тому, що е, ми б не хотіли, щоб учасники АТО під дверима лікарських кабінетів з'ясовували стосунки, скажімо, з ветеранами вітчизня... Великої вітчизняної війни, чорнобильцями, іншими категоріями, які теж мають право на першочерговий прийом.
Лікування та реабілітацію поранених військових проводять у двадцяти шести закладах охорони здоров'я. Близько чотирьох тисяч учасників АТО вже отримали консультативно-діагностичну допомогу. Люди, які повернулися з війни, потребують не тільки медичної допомоги, а й психологічної реабілітації. Саме тому було прийнято рішення, що у кожному лікувальному закладі має працювати кваліфікований психолог.